Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ось такого класного мотоцикла від компанії LONCIN. Преміальна модель, це ендуро модель для бездоріжжя, для, та в принципі для траси він класно підходить, тому що він універсальний.
Silence, shout it loud, feel the thunder crash the clouds. No more whispers, no more doubt.
Отже, LONCIN L X триста G Y. Двигун у нього встановлений на триста кубічних сантиметрів, чесних триста кубічних сантиметрів, двадцять дев'ять кінських сил. Двигун одноциліндровий з повітряно-рідинним охолодженням. Попереду у нас два радіатори з охолоджувальною рідиною, помпа, балансувальний вал, все це тут присутнє. Розвиває швидкість він до ста тридцяти кілометрів на годину завдяки шестиступеневій механічній коробці передач. Перемикається зручно, без ніяких ривків та тичків. У нас карбюраторна паливна система. В принципі, з карбюратором проблем немає. Виведений підсос на кермо, на холодну заводиться досить добре. Отже, давайте далі. Що в нього є по ходовці? А по ходовці в нас передня вилка гідравлічна перевернутого типу, позаду моноамортизатор, який можна налаштувати. Е, також дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду. Попереду звертаю вашу увагу, що в нас супорт стоїть е, з двома поршнями, позаду з одним поршнем, поршнем, але більше. Відторможується чудово, але зважайте на те, що тут гума шипована, то на асфальті е, гальмівний шлях буде не такий ефективний, як на бездоріжжі.
Every shadow wears your face. The rain's a choir, it sings your name, but I'm not.
Щодо колес, попереду у нас колеса двадцять перші, позаду вісімнадцяті. Позаду, звісно, що колесо ширше. Спицеві диски, тобто ми завдяки цьому будемо проїжджати набагато краще різні нерівності та е, різні перешкоди. На цьому мотоциклі, в принципі, можна трішечки поскакати, і це в нього виходить досить і досить непогано. Двомісне сидіння, мотоцикл сам високий, тому що, тому що це ендуро. До речі, сальниковий ланцюг вже на хвилиночку. І давайте покажу вам, як на ньому сидіти. Ну, я трішечки за, зараз заднім колесом знаходжусь в ямці, тому, щоб бути чесним, Зараз намагаюсь з неї виїхати. Так, виїхав. Отже, ось так виглядає посадка зі зростом метр вісімдесят два на даному мотоциклі. Досить зручно, я вважаю, що можна на цьому мотоциклі кататися зі зростом і метр сімдесят п'ять. Трішки важче буде, але це можливо. Давайте ж поглянемо, що в нас знаходиться за кермом та взагалі яка тут ергономіка. До речі, зверніть увагу, що пластик в нас повністю еластичний, тобто він спеціальний такий для бездоріжжя, для екстремальних поїздок, він не крихкий і це дуже круто. Отже, за кермом у нас ситуація наступна, ю ес бі роз'ємчик є, для кого це важливо. Мінімалістична цифрова приборка, можна налаштувати собі пробіг. Е, налаштування тут двома кнопками якісь присутні. Можна поклацати, розібратися. Підсос під пальчиком у нас, все зручно. Ну і далі все як зазвичай. Електростартер, стоп-двигун, керування світлом, дальнє, ближнє, поворотники. Тому зараз ми покатались на ньому по легкому бездоріжжю, скажімо так, бо наразі немає можливості виїхати на якісь там скелясті або на якісь треки, де, в принципі, на цих мотоциклах газують досить непогано. Але тут також можна це було перевірити, і цей мотоцикл себе показав досить непогано. Тому, друзі, якщо зацікавила дана модель, ви можете перейти за посиланням, я залишаю під цим відео, там буде вся актуальна інформація та вартість на цей мотоцикл. Нагадую, що в нас доступне кредитування від нашого магазину та доставка по всій Україні. Якщо щось захочете дізнатися детальніше, номери телефону наших менеджерів присутні. Ставте лайк, пишіть ваш коментар та підписуйтесь на наш канал, тому що буде багато новинок. Дякую вам і па-па!